Бувають моменти, коли завіса зривається, коли все, що здавалось непохитним, раптом падає, і перед очима відкривається інша реальність, глибша, небезпечніша, справжніша. Так і буває зі знанням про Ісуса. Ми звикли до знайомих образів, до звичних рядків Євангелій, до світлих ікон, які заспокоюють душу своєю впорядкованістю. Ми вчили цю історію змалку, повторювали її з кафедр, цитували з пам'яті і думали, що знаємо її по-справжньому. Але настає мить, коли Бог дозволяє сумніву прорізати спокій віри, коли старі переконання розсипаються, немов порох, і залишається лише істина, без прикрас, без захисту, без людських пояснень. Так сталося і зі мною. Десятки років я вважав себе знавцем Святого Письма. Я читав Євангелія знову і знову, подорожував Святою Землею, стояв на місцях, де, як вірують, ходив Господь. І мені здавалося, що серце моє сповнене розуміння, але Бог знає, коли зруйнувати нашу самовпевненість, щоб відкрити нам двері до справжнього бачення. І цей момент настав для мене в далекій Африці, у самому серці стародавньої Ефіопії, коли старий монах показав мені те, що назвав повною правдою про Назарянина. Сонце того вечора падало крізь вузькі вікна монастиря, і проміння лягало золотими стовпами на пожовклі від часу сторінки. Старий дивився на мене глибокими очима, не як на дослідника, а як на того, кого треба пробудити. Його голос був повільний, але кожне слово як дзвін. «Ви шукали істину всюди», – сказав він, – «але, можливо, не там». І ці слова вдарили в серце, бо я зрозумів, шукаючи істину в бібліотеках, у руїнах, у богословських диспутах, я шукав не живого Бога, а підтвердження власних уявлень про нього. Переді мною він розгорнув стародавній кодекс, написаний мовою Геез, мовою, якої я не розумів, але яку він читав як молитву. «Це Біблія», – промовив він, – «повна Біблія, 81 книга». І я завмер, бо знав. Протестантська має 66, католицька 73, а тут 81. 15 книг, яких Захід не визнав, не прийняв, не захотів. І тоді в мені народилося запитання, яке більше ніколи не дало спокою. Хто вирішив, що є Словом Божим, а що ні? І чому? Монах говорив про давні собори – Нікею, Гіппон, Карфаген, де люди, не ангели, визначали межі істини, визначали, що буде читане в церквах, а що стане апокрифом. І я зрозумів, Біблія, яку ми знаємо, це не цілісна історія, а ретельно відредагована версія, створена під владою імперії. Не дух вирішував, а політика. І все, що не вписувалось у зручну схему, вилучалося. А Ефіопія, далеко від Риму, не підкорилась, не дозволила скоротити Божу правду, і тому зберегла все. Ті сторінки були мов живі. На них дихала інша реальність, реальність, де Бог не підвладний царям, де істина не потребує схвалення синодів. І тоді я зрозумів, історія Ісуса, яку я знав, була лише уламком, відбитком на піску після бурі.
Справжня історія глибша, вона не лише про чудеса, а про боротьбу. Боротьбу за істину проти системи, за свободу духу проти контролю. І коли монах промовив «Ефіопія не забула», я відчув, як у мені щось відроджується, як оживає забуте знання. Те, що, можливо, було стерте з пам'яті людства, але не з пам'яті Бога. Того вечора я вийшов із монастиря іншим. Світ здавався інакшим, небо ближчим, вітер пророчим. Бо я зрозумів, Бог не замкнений у жодному каноні. Його слово ширше, ніж будь-яка догма. І якщо люди сховали частину істини, то не знищили її. Вона просто чекала, поки знайдеться той, хто захоче бачити. І тепер я бачу, і вже не міг не свідчити. Мовчання – ось що найдивніше у Святому Письмі. Не те, що сказано, а те, чого немає. Цілі роки життя Ісуса мов би стерті з людської пам'яті. Євангелія, що з такою ретельністю описують його народження, його смерть і воскресіння, раптом залишають без жодного слова період між 12 і 30 роком. 18 років тиші. Чи може бути, щоб Господь, у якому втілилось слово, просто зник із історії? Ні, це мовчання промовляє гучніше за тисячі проповідей, бо саме в ньому натяк на щось приховане, щось, що не вписалося в обмежене бачення тих, хто прагнув тримати віру під контролем. У цій тиші є виклик, є заклик до тих, хто не задовольняється поверхнею, до тих, хто відчуває, що Бог не мовчить, навіть якщо люди замовкли. І коли я вперше прочитав етіопські тексти, які монах поклав переді мною, я зрозумів: ось воно, продовження. Ось ті глави, яких бракувало, щоб історія стала повною. Там говорилося про дитинство Ісуса, про його юність, про роки, коли він зростав у мудрості, коли Дух вів його у землі, де древність і віра злилися в одне. Євангеліст Лука говорить коротко: Ісус зростав у премудрості і віці, і в благодаті перед Богом і людьми. Зростав – це слово ключ, воно означає процес, шлях, становлення. Той, хто був Сином Божим, водночас був і сином людським, а значить, мав прожити справжнє людське життя і з навчанням, і з випробуваннями, і з пошуками. І саме ці роки мовчання приховують таємницю його дозрівання. Де він був, кого слухав, у кого вчився. Усе це не зникло безслідно. Ефіопські рукописи говорять, що шлях Ісуса пролягав через Африку, через землю, яка ще з часів Соломона знала ім'я Бога Живого, землю, що прийняла святе сімейство, коли Ірод шукав немовля, щоб убити. Там, серед пустель і гір, серед громад, які берегли закон і молитву, юний Ісус пізнавав глибини Писання. Там він бачив не розкіш і не силу, а смирення тих, хто служить без нагороди. І, можливо, саме тоді його серце навчилося тому, що пізніше стане суттю його вчення. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Це не абстрактна фраза, це відбиток досвіду. Євангелія дають готову істину, але не показують процес, а процес – це те, що робить істину живою. Коли я сидів серед монастирських стін, слухаючи, як монах читає давнім співучим голосом тексти з Євангелій дитинства, я відчував, що чую не вигадки, а відлуння пам'яті.
Пам'яті про юного Ісуса, який навчається, який спілкується з мудрецями, який працює руками, але роздумує про небесне. У цих рядках Ісус постає не лише як божественний, але як людський, справжній, близький, такий, який знає біль і ріст, як кожен із нас. І саме тому його приклад стає доступним, реальним, спасенним. І тоді мені стало зрозуміло: мовчання Євангелій – це не випадковість, а наслідок. Бо ті, хто збирав канон, не хотіли історії людини, вони хотіли історії Бога, який не потребує розвитку, не ставить запитань, не росте. Вони хотіли досконалого образу, який не підлягає сумніву. Але істина в тому, що Бог у Христі прийняв не лише тіло, а й сам шлях людського життя. Шлях, де кожен день є кроком у вірі, де мудрість народжується з досвіду, а світло пробивається через темряву. І саме тому ці втрачені книги так небезпечні для тих, хто прагне контролювати віру. Бо вони показують Ісуса, який пізнає, який шукає, який проходить випробування, який вчиться довіряти Отцеві не з небесної відстані, а з глибини людського серця. І якщо Він проходив цей шлях, то хто ми, щоб уникати його? Якщо Син Божий дозволив собі зростати, дозволив собі мовчання, дозволив роки тіні, щоб підготуватися до світла, то й нам слід прийняти свої періоди тиші, свої пустелі, свої роки приховання. Бо саме там визріває справжнє покликання. Історія Ісуса, яку зберегла Ефіопія, це історія пошуку, історія дозрівання, історія, у якій Бог діє не миттєво, а поступово, вчачи нас, що навіть його син ішов дорогою становлення. І коли я згадую ті слова монаха, він зростав, і світ готувався до його служіння. Я розумію, що так само і ми маємо зростати, поки не прийде наш час діяти. Бо мовчання – це не кінець, це підготовка до откровення. Є книги, яких боявся сам Рим, книги, що занадто багато відкривали, занадто глибоко проникали в таємницю неба, занадто прямо говорили про владу духів і природу зла. Однією з них була книга Еноха, текст, який Ефіопія зберегла, коли Захід її відкинув. У ній не лише стародавні бачення, а справжній ключ до розуміння того, чому Бог допустив потоп, чому з'явилися велетні, чому світ загруз у темряві і що значить очікування Месії. Цю книгу цитує апостол Юда. О них пророкував і Енох, сьомий від Адама, говорячи: «Ось іде Господь із десятками тисяч святих своїх, щоб учинити суд над усіма». Але в каноні Заходу її немає. І тут починається драма, бо Енох описує те, про що інші мовчать. Він говорить про стражів, небесних істот, які спустилися до дочок людських і навчили людей мистецтв, яких ті не мали знати, виготовленню зброї, магії, зірковим знакам. Вони принесли знання, але не святість. І з цього змішання, з цього порушення небесного порядку народилися нефіліми, велетні, які пожирали все живе, які розтлили землю до самої її основи.
Тоді Бог, бачачи, що зло проросло в саме серце людства, постановив очистити землю потопом. Ось звідки береться історія Ноя, ось що передувало їй. І все це було відомо першим громадам, але приховано від нас. Бо там, у словах Еноха, є небезпечна істина, що зло не лише в людях, але в духовних силах, що діяли за лаштунками історії. І ця істина руйнує будь-яку людську претензію на абсолютну владу. Монах, який читав мені цей текст, говорив повільно, як свідок. Його голос був тихий, але в ньому звучала тривога. Він пояснював, що в Енохові розкривається небесна структура світу, багатошаровість реальності, де є простори світла і безодні темряви, де ангели несуть служіння, а падлі ведуть війну проти творіння. Це не казка, це духовна географія, яку сучасна людина забула. Саме тому ця книга була вилучена, вона надто розширювала межі видимого, надто нагадувала, що наш світ не єдиний, що боротьба триває постійно, і що людині потрібно бути пильним, бо її життя – арена між двома царствами. І тоді я зрозумів: Енох не просто древній пророк, він перший свідок духовної війни, що триває досі. І коли Ісус називає себе Сином людським, Він використовує саме той титул, яким у книзі Еноха названо Месію, Сина людського, що сидить на престолі слави, який судитиме світи. Це не випадковість. Ісус не придумав цей образ, Він підтвердив його, Він знав Еноха. І його слова, розкидані по Євангеліях, набувають нового світла. Побачите Сина людського, що сидить праворуч сили. Це відлуння того самого бачення, яке мав Енох, коли ангели підносили його до неба. Церква, що прагнула єдності через контроль, не могла прийняти такої складної космології. Бо якщо людина усвідомить, що може пізнавати духовні реальності напряму, без посередників, тоді влада над її вірою зникає. Тому книгу Еноха назвали апокрифом, її сховали, спалили, вилучили, але не знищили. Вона збереглася там, де серце віри билося вільно, в Ефіопії. І сьогодні вона говорить знову. Її рядки лунають як нагадування. Немає нічого таємного, що не стане явним. Енох описує суд і милість, знищення нечестя і нагороду праведним. Він говорить про часи, коли знання помножиться, коли люди знову відкриють заборонені істини, і світ знову стане перед вибором – підкоритися страху чи піднестися до світла. І ось ми в цих часах. І коли я бачив ті рукописи, стародавні, але живі, я розумів, що ці тексти повертаються не випадково. Вони повертаються, щоб пробудити тих, хто задрімав у затишку догми. Бо Бог не хоче сліпих, Він хоче пильних. І тому Енох був пророком не минулого, а майбутнього. Його слова – попередження й обітниця. Вони говорять: світ ще раз пройде через очищення, як пройшов колись через воду. Але тепер це буде очищення вогнем, очищення правди, коли всі підроблені структури впадуть і залишиться лише те, що витримає світло. І тоді Син Людський знову з'явиться, не як дитя у яслах, а як суддя й визволитель. І ось чому ця книга така небезпечна для тих, хто править через страх.
Бо вона нагадує: останнє слово завжди за Богом, а не за людьми. І жодна імперія, жодна релігійна установа не зможе затримати час його приходу. Енох вчив, що кожен праведник може ходити з Богом, що не потрібно бути жерцем чи пророком, щоб чути його голос. Треба бути чистим у серці, і тоді небо відчиниться. Саме це Ісус підтвердив: «Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога». І в цьому глибинна єдність усіх писань. Коли я вийшов того вечора з монастиря, в мені палала впевненість: книга Еноха не минуле, а майбутнє. Бо вона відкриває двері, які століттями були замкнені, і тепер вони знову відчиняються. Людяність Ісуса – ось істина, від якої тремтить кожна інституція, що звикла тримати Бога за зачиненими дверима храму. Бо якщо Христос був не лише Богом, але й людиною в повноті, із тілом, кров'ю, родиною, і з усім, що складає земне життя, тоді жодна догма не може стояти між ним і нами. І саме цю правду зберегли тексти, що не потрапили до римського канону, ті, які жили в Ефіопії, серед людей, які не боялися бачити святе у звичайному. Там Ісус не є безтілесним символом, не є далеким ідеалом, а живою постаттю, яка проходить через випробування людського серця. Євангелія західного світу залишили його родину в тіні, бо вони прагнули зберегти Марію поза межами людського досвіду. Але Писання не мовчить, воно говорить ясно: чи не цей син Теслі, чи не Марія, мати його? І брати його – Яків, Йосій, Симон та Юда. Чотири імені, чотири живих свідки, яких намагалися пояснити, виправдати, витіснити з реальності. Бо для церковної системи зручніше було бачити Марію як вічну діву, недоторкану, ніж як жінку, котра після чудесного народження жила звичайним подружнім життям. Але ефіопські тексти не бояться цього. Вони говорять просто: святость не в тому, щоб відмовитися від людяності, а в тому, щоб прийняти її і освятити. Марія постає в цих текстах не як холодна ікона, а як мати, яка вчить сина читати Писання, яка готує їжу, яка молиться в тиші ночі. Вона не лише посудина для втілення, вона співтворець, вихователька, хранителька Божої дитини. Її святість у вірності, у мужності, у щоденній покорі волі Отця. І коли монах у монастирі читав уривок, де Марія вчить малого Ісуса слова пророків, я раптом відчув, що це не вигадка, а пам'ять. Бо так і повинно бути. Син Божий пізнає людське життя не через відстороненість, а через любов матері, через працю батька, через побут, через простоту. Ісус ріс серед братів, і це не приниження, це благословення. Він знав, що таке ревнощі, що таке непорозуміння, що таке відчуження від тих, хто поруч. І саме тому, коли він проповідував про любов до ворогів, його слова не були абстракцією, це була істина, вистраждана у власному домі. Бо ті, що виросли поруч, не вірили в нього. Євангеліст Іван свідчить: і брати його не вірували в нього. Ось реальність. Але Христос не відкинув їх, не відплатив за зневіру.
Він ніс їх у серці. І коли прийшла година Христа, він не прокляв людство, що його відкинуло, він благословив. Тут відкривається сила його людяності. Бо тільки той, хто по-справжньому пережив біль сімейного нерозуміння, може стати спасителем усіх. Тільки той, хто знав, що таке втратити довіру близьких, може дати світові прощення. Ось чому його жертва має сенс. Бо він не стояв осторонь людських страждань, він пройшов їх усі. І коли ми читаємо «Він був спокушуваний у всьому, подібно до нас, але без гріха», ми маємо розуміти це буквально. Він був сином, братом, другом. Він працював, втомлювався, відчував голод і біль, і в усьому залишався чистим. Рим боявся цієї правди, бо Бог, який близький, не потребує посередників. Бог, який говорить із людського серця, не потребує храмових ієрархій. Тому людяність Христа поступово згладжували, замінювали на блискучий образ, віддалений від землі. Але в Ефіопії, у тиші монастирів, ця істина жила. Ісус був людиною повною, і в цій повноті слава Його божества. Бо якщо Він не став справжньою людиною, то не міг спасти людей. Лише той, хто прийняв усю нашу природу, міг її відновити. І Марія, земна мати, стоїть поруч не як недосяжна богиня, а як приклад для кожної жінки, для кожної душі, яка сказала Богові «так». Її велич не в тому, що вона була поза тілом, а в тому, що вона жила в тілі, але не дала йому затьмарити дух. Вона доказ, що святість можлива у щоденному житті, у праці, у вірності, у сльозах і радощах. І тому, коли ми дивимося на неї не як на ідеал, а як на людину, ми наближаємося до справжнього чуда, до розуміння, що Бог прославляє не досконалих, а вірних. Так зникає межа між небом і землею. Ісус не вигадана постать, а син людський, який жив серед людей, який пізнав усе людське, щоб усе освятити. І коли ця істина повертається до світу, коли ми нарешті бачимо його не лише на престолі, а й у домі, серед родини, тоді зникає страх, бо Бог стає близьким. І саме це те, чого найбільше боявся світ, який прагне контролювати віру, що ми зрозуміємо, наскільки близький наш Спаситель. Бо коли душа усвідомлює, що Христос був людиною і залишився Богом, вона вже ніколи не дозволить нікому стати між нею і ним. Є місця, де земля дихає древністю, де каміння мовчки зберігає таємниці віків і де повітря наповнене відчуттям присутності Бога. Такою є Ефіопія, земля, що не схилилася перед Римом, земля, яка не віддала своїх скарбів політиці й страху. Там, серед гір і пилу часу, живе переказ про ковчег завіту, не як міф, а як реальність, охоронювану одним єдиним монахом у місті Аксум. І коли я почув ці слова від старця, серце моє здригнулося, бо ковчег – це не просто артефакт, це знак присутності Бога серед людей, вогонь, який не можна приборкати. У книзі «Вихід» сказано, що ковчег – оселя слави Божої, місце, де Господь говорив із Мойсеєм. І якщо ця святиня справді була перенесена в Ефіопію, то історія спасіння не завершилась у Єрусалимі.
Вона продовжилась на землі, яку світ вважав периферією. Це не випадковість, а пророчий знак. Бог завжди переміщує свою славу туди, де йому залишають простір діяти. І коли народи відвертаються, коли храми стають політичними, коли віра перетворюється на систему, тоді дух вирушає в пустелю, до тих, хто все ще слухає. Саме тому ковчег у Ефіопії – це не просто предмет, це свідчення, що Божа присутність не належить жодному місту, жодній структурі, жодному престолу. Монах, який розповідав мені про це, дивився просто, без тіні сумніву. Він говорив: ковчег не зник, Бог не відбирає те, що є його, він лише переносить свою славу туди, де її приймають із чистим серцем. І тоді я зрозумів, історія Ефіопії – це продовження історії Ізраїлю. Бо там, у книзі царів, ми читаємо про царицю Савську, яка прийшла до Соломона, захоплена його мудрістю. Вона принесла дари, але забрала щось більше – знання про істинного Бога. І від того союзу, кажуть ефіопські тексти, народився Менелік, який пізніше приніс ковчег у свою землю. І ось уже тисячоліття народ береже його, вважаючи себе спадкоємцем завіту. Це не просто легенда, це символ духовної спадкоємності, що розриває географічні межі. Бо якщо ковчег дійсно перебуває в Ефіопії, то це означає, що Бог вибрав інший центр, не політичний, не імперський, а духовний. І це відповідає слову Христа: «Прийде час, коли ні на горі цій, ні в Єрусалимі поклонятися будете Отцю, але в дусі і істині». Той час настав. Тепер кожне серце, яке шукає Бога, стає новим храмом, новим місцем його присутності. Ефіопія з її Біблією у 81 книгу зберегла не лише тексти, а саму ідею свободи віри. Віри, що не потребує дозволу. І коли сьогодні ці рукописи знову виходять на світ, коли книга Еноха стає доступною, коли стародавні псалми і апокрифічні пророцтва звучать мовою сучасності, ми стаємо свідками виконання слів пророка. Ефіопія простягне руки свої до Бога. Це не метафора, це подія, яка відбувається зараз. І кожен, хто чує ці слова, є частиною цього пробудження. Світ довго жив у тіні відредагованої історії, але тінь не може тривати вічно. Бог дозволяє світлу прорватися саме тоді, коли здається, що все під контролем. Він піднімає голоси з місць, де їх не чекають, із Африки, з пустель, з монастирів, із сердець тих, кого вважали неосвіченими. І ось ці голоси знову нагадують: істина не належить жодному центру влади, вона належить тим, хто має відвагу її шукати. І коли я востаннє стояв перед монастирем у Аксумі, коли дивився на схил, де за переказом стоїть охоронець ковчега, я відчував не скепсис, а благоговіння. Бо навіть якщо очі не бачать, дух знає. Істина жива не тому, що її довели, а тому, що її несуть покоління. І поки є ті, хто зберігає, світ не зникне у пітьмі. Ефіопія – це не просто країна, це свідчення, що Бог залишає собі народ, який не схилиться. Її історія – це нагадування всім, хто вважає, що істина може бути монополізована.
Бо Господь каже: «Царство моє не від світу цього». І саме тому його слава проявляється там, де немає престолів, де немає золота, де є тільки віра. І ця віра сьогодні звернена до нас. Ми живемо в час, коли знання множиться, коли все приховане стає явним. Це і є той пророчий момент, про який говорили древні, коли люди з усіх народів звернуться до первісного джерела, до істини, що була схована, але не втрачена. І тоді кожен, хто відкриє своє серце, стане частиною цього нового завіту. Бо не в Аксумі, не в Єрусалимі, не в Римі, а в людині, що шукає Бога, відновлюється його ковчег. І там, де є віра, там і його присутність. І тому, коли я згадую той день, коли монах мовив: «Бог переніс славу свою сюди, бо серця тут залишилися чистими», я